Всім привіт! Ми знаходимося на львівському авторинку і проводимо огляд цін на кросовери. Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, сто шістдесят п'ять тисяч пробіг. Ціна автомобіля двадцять тисяч вісімсот доларів. Audi Q п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, ціна вісімнадцять тисяч сімсот доларів. Honda сі ар ві дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять бензин, автоматична коробка, сто вісім тисяч пробіг, ціна автомобіля дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять третього року, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, пробіг двадцять сім тисяч кілометрів, ціна двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів. Audi Q п'ять дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, пробіг сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів, ціна двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Jaguar I-Pace дві тисячі дев'ятнадцятого року, батарея дев'яносто кіловат, сто сім тисяч пробіг, ціна двадцять три тисячі п'ятсот доларів. Більше авто дивіться на нашому YouTube каналі.